Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми хочемо продовжити тему, як ділити з остачею. І у нас є ось така задачка. В один ящик уміщується двадцять кілограмів яблук. Яка найменша кількість таких ящиків, щоб розкласти в них сто сімдесят шість кілограмів яблук? Ліза, взагалі про що ця задача?
Про ящики і про яблука.
Так, в нас є ящики, в нас є яблука. І нам потрібно дізнатись найменшу кількість таких ящиків, щоб розкласти наші...
сто сімдесят шість кілограм яблук.
Так, от перша дія, яку би ти могла би зробити, як би ти почала робити цю задачу?
сто сімдесят шість поділити на двадцять.
Ти хочеш сто сімдесят шість кілограмів яблук поділити на двадцять кілограмів яблук. І що ти хочеш отримати?
Я хочу дізнатися, скільки я можу помістити, ну, один ящик яблук. Ну, хочу дізнатися, скільки в ящик я, я можу помістити сто сімдесят шість кілограм.
Ти хочеш дізнатися, скільки може вийти ящиків, так?
Так.
Давайте спробуємо це зробити. Добре, беремо наше сто сімдесят шість і ділимо його на двадцять.
На двадцять.
Можна ділити і легше, так, не сто сімдесят шість на двадцять ділити, а сімнадцять ділити на два, так?
Так.
Скільки це приблизно буде?
вісім.
Приблизно вісім. Ну, давайте порахуємо. вісім на двадцять скільки буде?
сто шістдесят.
Добре, сто шістдесят, пишемо. сто шістдесят. сто сімдесят шість мінус сто шістдесят, скільки в нас буде?
шістнадцять.
шістнадцять. Отже, шістнадцять це що таке?
шістнадцять це
Як це називається?
ящики. Ну,
Ні, це не ящик, як це називається?
кілограм.
шістнадцять. Це кілограми, а...
Я.
Ну, це кілограми. А як вони називаються у нас в прикладі?
Оце остача.
Так, це наша остача. І це ти сказала, що таке шістнадцять?
Кілограм.
Це кілограми чого?
Яблук.
Це кілограми яблук. І у нас є вісім. От вісім – це що таке?
Ну, вісім це ящики.
Ящики. І у вісім ящиків ти скільки можеш помістити кілограм яблук?
сто шістдесят.
Так, ми не можемо помістити у вісім ящиків сто сімдесят шість кілограм яблук, правильно?
Так.
Бо у нас один ящик, в один ящик уміщується всього.
двадцять кілограм яблук.
Так, тобто у вісім ящиків у нас уміститься сто шістдесят кілограм яблук. Давайте ми намалюємо. Ось у нас наші вісім ящиків, так?
Так.
І ось у нас в ці вісім ящиків уміщується сто шістдесят кілограм яблук. І у нас залишилося що?
шістнадцять.
Оце шістнадцять. Що ми будемо робити з оцими шістнадцятьма кілограмами яблук, які у нас залишилися?
Ми можемо їх покласти ще один ящик.
Так, ми можемо ці шістнадцять кілограмів покласти ще в один ящик. Ми можемо їх покласти ще в один ящик. І скільки у нас найменша кількість таких ящиків буде?
Дев'ять.
дев'ять. Це важливий момент, тому що коли ми спочатку робили цю задачу, Ліза зупинила задачу на тому, що вона просто поділила. І в неї вийшло, що їй потрібно скільки?
Вісім.
вісім ящиків. Ліза забула, що в неї ще є шістнадцять кілограм ящиків. Ой, шістнадцять кілограм яблук. І я запитала, а що робити тоді, Ліза, з тими кілограмами, які залишилися? Ми їх куди? Ми їх викидуємо, чи ми їх е, кладемо на підлогу, чи що ми з ними робимо? Чи робимо ми з них компот чи сік, так? І Ліза не могла спочатку зрозуміти, що я від неї хочу, так, Лізочка?
Так.
А я хотіла тільки те, що оці шістнадцять кілограм, для тих, цих шістнадцять кілограм нам потрібен ще один ящик. Правильно?
Так.
І того найменша кількість таких ящиків у нас виходить, скільки, Лізочка?
Дев'ять.
дев'ять. Отже, будьте дуже уважні, коли робите цю задачу. Не вісім ящиків нам потрібно, ні, нам потрібно дев'ять ящиків. Обов'язково, так?
Так.
Ми цю задачу зробили вірно. І якщо...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!